Вітаю вас, любі піономани та любителі квітів взагалі. Сьогодні я хочу з вами поділитися ось цією красою своїх першорічок, а також не тільки першорічок, але півоній, які квітнуть вперше. Тобто це є і півонії другого року. Ми з вами зараз стоїмо біля півонії Quitzin. Виведена вона шведськими селекціонерами в 2001 році. Відносно молодий сорт, але він уже завоював велику увагу піономанів. У мене квіточка дуже скромна, вона така ромашкового виду. Але коли квітує дорослий кущ, мимо нього пройти неможливо. Оці стамінодії, які ви бачите у першорічки, в моїй першорічці, вони перемішані у дорослому кущі, вони перемішані з пелюстками. Між оцими стамінодійками ростуть пелюстки. Квітка махрова, гарна, в неї неперевершений вигляд. Цей сорт не спутаєш ні з яким. Шведські селекціонери дійсно виводять півонії такі, що ними замилуєшся. Вони незвичайні, мають своє обличчя, так і Quitzin. Сорт дуже і дуже чудовий, дуже шикарнючий сорт. Я вам зараз показую його перше квітування. То квіточка себе ще не показала, тому що на першому році свого життя півонії взагалі не схожі самі на себе, скажімо так. От і Quitzin. Він на першому році має отаку квіточку, скромненьку, скажімо так, але вона теж дуже і дуже мила. Дорослий кущ відзначається тим, що на дорослому кущі ми можемо побачити як махрові, так і ромашкового виду півонійки квіти. І тож мені дуже хотілося познайомити вас саме з цією півонією, тому що я її дуже і дуже хотіла в свій садочок. І я думаю, кожна людина, яка зачаровується півоніями, хотіла би мати цю красу в своєму садочку. З роками, коли кущ буде наростати, він себе проявить дуже і дуже чудово. Але це станеться на третій та четвертий рік. Говорять піоноводи, що в них проявляється Quitzin саме на третій, четвертий рік. Тож будемо чекати на наступні роки чудового квітування цього сорту. Також сьогодні хочу познайомити вас зі своїми такими новиночками, як Lois Choice Це теж дуже прекрасний піон, який виведений американськими селекціонерами. Він завоював золоту медаль в американській спільноті любителів піоній. А в 2018 році Lois Choice навіть став півонією року. Тож зараз я вам покажу півонійку, яка теж квітує вперше. Vanilla Schnapps, першорічка, але має ось таке красиве квітування. Знизу як підсвічено. Красива. І має неймовірний аромат. Поряд Lois Choice. Другорічка, але квітне вперше. Квітка дуже красива. Ви погляньте на цю красу. Неймовірне забарвлення, неймовірне. Ось така півонійка в моєму садочку. А зараз ми з вами знаходимося біля півонії Лимон Шифон. Подивіться, який красивий сорт. А також поряд зі мною півонія Salmon Dream. Ці дві півонії, завдяки, вірніше, цим двом півоніям народився сорт Pastelegance, який я вам покажу далі. Виведений Pastelegance завдяки американським селекціонерам, які поєднали два прекрасних сорта, як я сказала, Salmon Dream та Лимон Шифон. І вийшов Pastelegance. Він має витончену красу цих двох півоній. І коли він квітує, то немов вони змагаються в тому, хто ж, чиї гени, так би мовити, переможуть. Чи лимон шифона, отакого прекрасного, чаруючого з неповторним ароматом, і отакої скромної квіточки, але теж ніжної та елегантної Salmon Dream, яка має красиве рожево-коралове забарвлення. В пастелегансі воно, я би сказала, поєднане лимон з коралом і має ніжний оранжевий колір. Півонія прекрасна, але вона у мене першорічка, тому її квітування я ледь дочекалася. Pastelegance. Перша квіточка, хоча кущик другорічка.
Має витончений аромат. Бджілки летять на нього. Колір дуже красивий, ніжно-персиковий, але, на жаль, вона вигорає. Така красива півонійка. Ось і познайомила я вас з квітуванням своїх новиночок. Дуже з нетерпінням чекала їх квітування і тому з великою радістю ділюсь із вами. Бажаю вам миру та добра. Хай квітнуть ваші квіти під мирним українським небом. Заходьте, буду рада зустрічі з вами та ділитися квітуванням своїх улюблениць.